Самотність чоловіка – це тема, про яку рідко говорять відверто. Часто вона прихована за роботою, жартами або внутрішнім мовчанням. Але правда в тому, що чоловікам самотність теж болить. І сьогоднішній розклад – це спроба зазирнути глибше, що стало причиною цього стану. Можливо, це старі емоційні травми, страх знову довіритися або втома від ілюзій. Якщо ви готові подивитися на ситуацію чесно, без самокритики, але з повагою до себе, ласкаво прошу до розкладу. В основі вашої самотності лежить якась постійна конкурентна боротьба. Щось ви пережили таке, де вам постійно доводилося доказувати свою правоту, чи в сім'ї, чи з однокласниками, чи на роботі. Ви немов часто перебували в стані якогось конфлікту, де потрібно було захищатися, доводити, що ви праві, доводити, що ви маєте право на щось. І через це у вас склалося якесь несвідоме враження, що стосунки – це не партнерство, а це постійна боротьба. А ще схоже на те, у дитинстві від вас вимагали або транслювали таку позицію, що ви маєте бути ідеальним. Ідеальним сином, ідеальним учнем, ідеальним хлопчиком, завжди чистенький, акуратненький, нігті обрізані, волоссячко причесане, воротничок біленький, носочки біленькі, уроки поучені, в кімнаті порядок, маму слухає, татові допомагає. І взагалі от такий прям хлопчик-ангелочок. І от коли цей хлопчик дійсно ангелочок, коли він маму послухав, мама його любить. Коли він татові допоміг, тато його похвалив. Коли диктант на 5 чи на 12 написав, вчителька похвалила, приклад класові поставила, ось дивіться, Ваня, Гриша, Коля, який молодець. Він умнічок, він розумничок, його можна любити, бо він ідеальний. А якщо він не буде ідеальний, за що його любити? І це могло також записатися в вашу підсвідомість. Мене люблять, коли я ідеальний, коли я чудовий. Якщо я не ідеальний, мене любити нема за що. А ми ж усі не ідеальні. От і виходить, як я можу створити стосунки, якщо я не ідеальний. У мене не ідеальна зовнішність, у мене не ідеальна робота, у мене нема свого бізнесу, чи в мене нема крутої тачки, і взагалі я не Ілон Маск. І я ракети в космос не запускаю, на що я можу надіятись. Я не ідеальний, я не найкращий. Значить, я на любов не заслуговую.